Друзі, дивіться, до нас прийшов їжак і почав пити воду. Їжак прийшов біля курятника і п'є воду з посудини, з якої п'ють кури воду. Ось він п'є, бачимо, кури ходять біля нього. Їжак уже попив і вирушив на пошуки їжі. Бачимо, йде він, шукає їжу і відходить від нас. Ми не приближаємось, оскільки не хочемо його злякати. Не знаю, він чомусь чи побачив нас і побіг від нас. І там вдалині заховався під кролятником. Вже зараз не видно. Ось, друзі, дивіться, дивіться. Внизу біля паркана якраз вийшов їжак. Якраз він іде, напевно, в пошуках їжі. І нас не бачить. Ми ведемо відеозйомку. Ось він нюхає. І тут залишки їжі якраз знайшов, де кури харчуються. Просто інколи курям хліб давали, і крихти хліба залишилися, і він якраз підійшов до них і думаю, чи він буде їх їсти, чи ні, зараз ми побачимо. Ні, він щось нюхає і обходить територію. Пішов до паркану і там обертається щось, можливо, щось знайшов. Ні, пішов далі. Тому що тут і зерно є, а він зерно, напевно, не їсть. І проліз знизу паркану і пішов за паркан.
Друзі, дивіться, знизу за парканом їжак пішов вліво. Бачили? Ось його вже не видно. Зараз ще покажу, як він вийде, можливо, і ще раз зніму, якщо буде його видно. Ось дивіться, друзі. Якраз він вернувся назад і вже побіг далі. Побіг під кролятник, заховався там. Довго спостерігав за їжаком, і він уже з-під кролятника не виходив. Він, напевно, я думаю, проліз десь там під паркан і пішов собі далі, тому що довго спостерігав і вже більше він не виходив цього дня.